Прогноз погоди в Україні на суботу, 30 листопада, мене звати Українчик. Останній день осені по всій країні збережеться хмарна з проясненнями і без опадів погода. У низці областей синоптики прогнозують потепління. Інформацію про магнітні бурі, які, звісно, будуть, я розкажу в кінці даного прогнозу. А зараз я максимально детально проінформую про погоду у кожній області окремо в суботу, 30 листопада. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар. Відписка і вподобайка дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз, на якомога більше глядачів. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що саме вам подобається у наших прогнозах найбільше, або напишіть, що вам не подобається. Щиро вам за це дякую! А тепер повертаємось до погоди. В суботу 30 листопада по всій країні збережеться хмарно з проясненнями і без опадів погода, у окремих областях очікується істотне потепління. Південь у Одеській області вдень від плюс 6 до плюс 8 градусів, вночі від 6 до 4 градусів тепла, в районі Бессарабії в денні години доби від 8 до 10 градусів з позначкою плюс, в нічні від 8 до 6 градусів тепла. У Запорізькій області термометри покажуть плюс 3 плюс 5 в світлі години від 0 до 2 градусів морозу в темні. На Кримському півострові денна температура повітря коливатиметься від 8 до 10 градусів вище за нуль, нічна від 4 до 2 градусів тепла. На Миколаївщині в день плюс 5, плюс 7, вночі від плюс 4 до плюс 2 градусів. У Херсонській області в денний час від плюс 5 до плюс 7 градусів, у нічний плюс 4 плюс 2. В усіх частинах південного регіону України хмарно з проясненнями і без опадів. Вітер північно східний, відчутний 5-10 метрів за секунду. Захід на Волині і Рівненщині вдень від 4 до 6 градусів тепла, вночі від 0 до 2 градусів з позначкою плюс. У Тернопільській і Хмельницькій областях в денний час плюс 3 плюс 5, в нічний від нуля до плюс 2. На Івано-Франківщині і Львівщині світлі години від 4 до 6 градусів тепла, в темні від нуля до плюс 2. У Чернівецькій області в денні години доби від плюс 4 до плюс 6 градусів, в нічні від нуля до 2 градусів вище нуля. На Закарпатті в день плюс 7 плюс 9, вночі від нуля до мінус 2. У високогір'ї Карпат в день температура повітря коливатиметься від плюс 1 до мінус 3 градусів, вночі мінус 2, мінус 4. В усіх областях Західного регіону України хмарно з проясненнями і без опадів. Вітер північно східний, також відчутний 5-10 метрів за секунду. Схід. У Харківській області в денні години від 1 до 3 градусів тепла в нічні мінус 2 мінус 4. На Луганщині вдень від 0 до плюс 2, вночі мінус 2 мінус 4. У Донецькій області в денна температура повітря коливатиметься від 1 до 3 градусів тепла, нічна від мінус 1 до мінус 3 градусів. В Маріуполі в день плюс 2 плюс 4 вночі від 0 до плюс 2 градусів. На Луганщині. Харківщині і у Донецькій області, хмарно з проясненнями і без опадів. Вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду. Центр у північній частині Кіровоградської області, а також Кропивницькому. В денні години доби температура повітря коливатиметься від 3 до 5 градусів тепла в нічні від 1 градусу морозу до 1 градусу з позначкою плюс. На півдні Кіровоградщини, а також у Кривому Розі. В день від 4 до 6 градусів з позначкою плюс. Вночі від 3 до 1 градусу тепла. У Дніпропетровській області в світлі години доби плюс 2, плюс 4. В темні мінус 1, мінус 3 градуси. На Вінничині в денний час термометри покажуть від 2 до 4 градусів з позначкою плюс. В нічний від 0 до плюс 2. На Полтавщині вдень від 1 до 3 градусів тепла, вночі від 1 до 3 градусів нижче за нуль. У Черкаській області в денні години від 2 до 4 градусів з позначкою плюс, в нічні плюс 1, мінус 1. В усіх областях центрального району України хмарно з проясненнями і без опадів. Вітер південно-східний, майже невідчутний 3-8 метри за секунду. Північ на Чернігівщині денна температура повітря коливатиметься від 0 до 2 градусів тепла, нічна від 0 до мінус 2. У Житомирській області в день плюс 1 плюс 3, вночі від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла. В Сумській області в світлі години доби від 0 до плюс 2, в темні мінус 1, мінус 3. На Київщині і в Києві у денний час від 1 до 3 градусів тепла, в нічний від мінус 1 до плюс 1 градусу. У Чернігівській, Сумській, Житомирській та Київській областях хмарно з проясненнями і без опадів. Вітер південно-східний 3-8 метри за секунду. 30 листопада очікується середня за своєю потужністю магнітна буря, сила магнітної активності 4 бали це доволі високий рівень. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд, як завжди дякуємо. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, міцного здоров'я. І нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог! Мене звати Українчик. Зовсім скоро. Знову побачимось. Бережіть себе, будь ласка.